Доброго дня! Ми з України. Мене звати Мисько Вероніка. Я учениця дев'ятого класу Краснянського ліцею Березанської селищної ради. Я народилася і живу в селі Красне, яке розташоване на трасі Миколаїв-Одеса. В цьому відео я хочу розповісти про свої особисті якості, які допоможуть мені перемогти. Я приймаю участь у багатьох конкурсах з української мови та літератури. Нещодавно я писала з міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, в якому зайняла третє місце. Ще був міжнародний конкурс імені Петра Яцика з української мови, де я зайняла друге місце. Також мені подобається приймати участь з української літератури, де я розповідаю вірші, і в цих конкурсах я займала перше та друге місце. Зараз я готую ще до одного конкурсу з літератури, де буду розповідати вірш про наше сьогодення, про війну. Я приймаю активну участь в шкільному житті, в різних конкурсах, заходах, в різних святах і ще багато в чому. А також я їздила на змагання по фізкультурі. Я президент учнівського самоврядування, в якому ми танцюємо, співаємо, розповідаємо вірші, знімаємо відеоролики нашим військовим, виконуємо фізичні вправи і ще багато цікавого. Мені подобається співати та танцювати, тому я вже п'ять років виступаю на різних концертах. До війни в мене було щасливе дитинство, але двадцять четвертого лютого, після вторгнення Росії на територію України, моє життя змінилося. Я стала біля дорослих і на мить забула про все те, що було раніше. Коли люди почали привозити солодощі, я їх пакувала і писала скорішої перемоги нашим воїнам. Я крутила солоденькі блинчики, які хлопцям дуже подобались, і вони завжди говорили: ваших налисничків багато не буває. До нас приїхав телеканал «Інтер», який зацікавився нашим волонтерством і зняв інтерв'ю. Згодом ми вийшли на волонтерів міста Миколаїв, куди ми передавали свою продукцію. Це були борщі, вареники, голубці, фарширований перець, різні салати, відбивні, котлети. І я допомагала це все пакувати. Проводилися акції і концерти в різних селах, на яких виконувалися українські пісні, а зібрані кошти йшли нашим воїнам. У нас одне бажання, і воно обов'язково здійсниться. Я дякую кожному захиснику за вашу мужність, сміливість та відвагу.
Молимося і чекаємо вас живими та здоровими. Я вірю, що настане день, і ми розплющимо очі не через вибухи або сигнал тривоги, а від пари слів. Вставай! Перемога! Ми вільні, ми живі, ми українці! Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!